Пригоди барона Мюнхаузена. Як я спіймав кабана. Іншим разом мені трапився в лісі дикий кабан. Упоратися з ним було далеко важче. У мене навіть рушниці не було з собою. Я кинувся тікати, але він помчав за мною і неодмінно пронизав би мене своїми іклами, якби я не сховався за першим ліпшим дубом. Кабан з розгону налетів на дуб, і його ікла так глибоко загналися в стовбур, що він не міг витягти їх звідти. Ага, попався, голубчику, сказав я, виходячи з-за дуба. Стривай, тепер ти від мене не втечеш. І, взявши камінь, я почав ще глибше забивати в дерево гострі ікла, щоб кабан не визволився, а потім зв'язав його доброю вірьовкою і, завдавши на віз, урочисто повіз до себе додому. Ото дивувалися інші мисливці. Вони не могли собі й подумати, що лютого звіра можна спіймати живцем, не втративши жодного набою.